Різдво Христове найбільше і найсвітліше християнське свято для багатьох народів. Воно вже на порозі, і я хочу привітати всіх з цим неймовірним днем. Але водночас хочу й дещо нагадати. Різдво не вирішує проблем, воно не зупиняє час, не робить світ бездоганним. Світ був складним і тоді, коли народився Ісус. Люди боялись, тікали, не мали місця для ночівлі. І саме в цей світ, не готовий, нечистий, незручний, Бог вирішив увійти не зверху, не з грому і сили, а через дитину, через тепло людських рук. Бог не обрав дистанцію. Тому Різдво – це не про ідеальних людей. Це про те, що навіть у хаосі Бог залишається поруч. І в цьому є радість. Тиха, але справжня. Радість свічок у вікнах, радість запаху хвої, радість дому, де чекають. Різдво не кричить, воно світиться. Світиться там, де ми дозволяємо теплу бути сильнішим за втому, а любові сильнішою за страх. Нехай це Різдво буде не ідеальним, але живим, зі сміхом, з тишею, з вірою, що Бог вже тут, з Різдвом вас, світлого, справжнього, святкового.